Шукають нові джерела зростання, у що інвестувати під час війни і як втримати виробництво, коли робочих рук бракує. Це лише кілька з багатьох викликів, що постали нині перед українськими підприємцями. Базовий сценарій – воєнний стан триватиме, а отже бізнесу і надалі доведеться бути гнучким та винахідливим, аби зберегти заробіток, бо саме з податків і зборів наповнюють держскарбницю, з якої оплачують потреби наших захисників. Про рішення для бізнесу в умовах турбулентних часів далі в сюжеті.
Урядовці, підприємці, аналітики у сфері економіки зібралися на форумі про фінанси та інвестиції. Організатор форуму Forbes Ukraine. Головне питання – як забезпечити фінансову стабільність і економічне зростання України під час війни.
Економіка не може і не має зупинятися під час війни. Я б навіть сказав, що стратегія бізнесу і правильна така установка для бізнесу – це працювати на максимум. Тому що чим більше бізнес заробляє, тим більше він може сплачувати податки, тим більше він може допомагати в будь-яких інших формах.
Платити податки, наймати людей, їм платити гроші, конкурентну зарплату, з якої, до речі, також далі будуть платитися податки. Тому це таке замкнуте коло.
У попередні роки українські підприємці пристосувалися до викликів війни та енергетичного терору росіян. Аграріям втриматися вдалося завдяки відкритим зерновим коридорам в морі. Тому аналітики говорять про зростання ВВП, утім цього року прогнозують спад економіки.
У 2023 році це було більше 5%, минулого року 3%. Зараз, якщо ми будемо зростати темпами там 2-3%, це вже буде достатньо велике досягнення. Накладається нові, скажімо, труднощі, це невизначеність світової економіці, пов'язана з політикою нової адміністрації в Штатах. То ця невизначеність, вона сповільнює глобальну економіку, вона для нас, звісно, створює нові такий інформаційний фон негативний і нові ризики.
Тож виклик для бізнесу – знайти нові джерела зростання. Для заробітку, а отже відрахувань до держскарбниці, підприємці мають інвестувати раніше зароблені гроші в нові проєкти.
В енергетиці я бачу індустрію будівельних матеріалів як та, яка буде точно в попиті, коли буде відбуватися відбудова у нас в країні. Я бачу медицину. Війна дуже скоротила той термін, на який підприємець може прогнозувати. Вимушені дивитися на те, де будуть наші послуги користуватися попитом, чи не будуть нам наступні 6 місяців.
Ще один виклик для виробництв в країні – брак робочих рук. Дефіцит кадрів триватиме роками, тож змінюватися бізнесу треба вже.
У нас нова реальність, базовий сценарій, те, що у нас війна продовжується, і треба працювати в тих умовах, ну, в умовах війни, в умовах дефіциту людського капіталу, в умовах там всіх цих ризиків, нові підходи до там продуктивності, як підвищувати продуктивність і Як застосовувати нові технології, в тому числі штучний інтелект.
Відповіді і рішення бізнес шукав, зокрема, під час форуму, організованого Forbes Ukraine. Практичне завдання – вивчити досвід партнерів і конкурентів, проаналізувати сценарії, вибудувати стратегії та знайти інструменти, які працюють навіть у часи турбулентності. Інна Гуріненко, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.